У народі кажуть, що без минулого немає майбутнього. Саме тому формування національної самосвідомості, відчуття приналежності до рідної землі, до історичних, культурних і духовних надбань рідного краю в учнів нашої школи ведеться через краєзнавчо-пошукову роботу. Ефективність патріотичного виховання в системі виховної роботи школи значною мірою залежить від спрямованості виховного процесу, методів і форм його організації. Однією з форм роботи є музейна справа, яка посідає особливе місце серед інших форм роботи. Музей – це відкритий лист із минулого в майбутнє, це осередок освіти виховання, який сприяє вихованню молодого покоління національної свідомості, патріотизму, любові до рідного краю, свого народу, забезпечення духовної єдності поколінь і призначений збереженню та вивченню матеріальної і духовної культури. Головним завданням у роботі музею є залучення учнів до проведення культурно-освітньої роботи серед школярів, зокрема патріотичного і національного виховання, відродження української культури, давніх традицій та звичаїв на тлі рідного краю. У процесі пошукової роботи учні з одного боку пізнають історію рідного краю, традиції населення, а з іншого беруть безпосередню участь у відродженні національної та духовної спадщини. При Піддубненській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів функціонує музей «Шляхами героїв, шляхами батьків», якому понад 40 років. Велика заслуга в заснуванні та створенні музею належить учителю-ветерану Лисько Галині Андріївні, учителю української мови та літератури Підкуйко Тамарі Йосипівні. З 2006 року керівником музею призначено Кравченко Аллу Олексіївну, бібліотекаря школи, і музей має статус зразкового. Музей налічує три розділи: «Історія школи», «Шляхами героїв, шляхами батьків», «Моя земля, земля моїх батьків» та «Етнографічний». Всього в музеї налічується 812 експонатів та 960 одиниць збереження, з них 520 розташовані в діючих експозиціях. За своїм профілем музей поєднує історичний, краєзнавчий, мистецький, етнографічний напрями, тому й носить назву широкого історичного профілю. На базі шкільного музею систематично проводяться тематичні екскурсії, уроки історії, літератури, присвячені історичному минулому України. Надається допомога педагогічним працівникам під час організації та проведення позакласних заходів і уроків, пов'язаних з історією рідного краю. Також проводяться методичні об'єднання, наради директорів шкіл, зустрічі з односельцями, почесними гостями. Робота музею «Шляхами героїв, шляхами батьків» організується на принципах самоврядування. Його керівним органом є рада музею, яка складається з 12 учасників. Кінцевим результатом в роботі є написання науково-дослідницьких робіт та їх представлення на обласному, міжнародних рівнях. Матеріали проведеної роботи по створенню екскурсійного маршруту «Моя історія жива» увійшли до мультимедійного контенту курсу «Донеччинознавство». Також випускниками школи були написані численні курсові, дипломні роботи.
Шкільний музей є міцним стрижнем всієї навчально-виховної роботи, широким полем творчості учнів та вчителів. Аналізуючи роботу вже діючого музею, ми дійшли висновку, що існуючих розділів та експозицій вже замало для зростаючих потреб учнів та їхнього бажання займатися дослідженням історії свого народу, свого родоводу, історії школи та громадського життя у своїй місцевості. Накопичений матеріал вже не міг вміщати діючі експозиції. Самі учні підвели нас до думки розширення такої роботи, а саме створення цілої школи-музею, де кожен клас працюватиме над створенням своєї музейної кімнати, надає допомогу один одному у збиранні експонатів, а надалі й проводячи екскурсії та презентуючи результати власної роботи. Таким чином, на даний момент вже відкрито 4 музейні кімнати. Музей цифр завідує кімнатою вчитель математики Петрова Валентина Васильівна, музей ляльок та іграшок завідує кімнатою вчитель початкових класів Коряк Ірина Вікторівна, музейна кімната «Чарівний світ мистецтва» завідує вчитель початкових класів Паца Євдокія Андріївна, музей української літератури та духовності завідують заступник директора з виховної роботи Ярова Людмила Васильівна та вчитель християнської етики української мови та літератури Луценко Оксана Вікторівна. Музей у школі – це центр, який об'єднує зусилля школи, сім'ї в історико-патріотичному, військово-історичному, естетичному, національному, культурному вихованні підростаючого покоління, який являється центром духовного відродження українського народу та краю, сприяє удосконаленню навчально-виховного процесу у школі, формує підростаючого покоління розуміння нерозривного взаємозв'язку минулого, сучасного і майбутнього України. За активну роботу зразковий музей «Шляхами героїв, шляхами батьків» нагороджено знаком 65 років визволення Донбасу, почесною грамотою управління освіти і науки Донецької облдержадміністрації за участь у обласній операції «Законом шанови та любові» в рамках всеукраїнської історико-краєзнавчої акції «Шляхами подвигу і слави». Звучать численні схвальні відгуки гостей щодо спільної роботи учнівського, педагогічного та батьківського колективів у справі виховання майбутнього патріота України. Патріотичне виховання має бути стрижнем усієї навчально-виховної роботи, оскільки ми повинні виховати особистість, яка має почуття гордості за свою державу, сумлінно виконує громадські обов'язки, усвідомлює соціальні проблеми батьківщини та українського народу, любить рідних та близьких людей. Без цього людина не має обличчя, вона втрачає себе. Будуть змінюватися часи, школа вирішуватиме нові завдання, проте актуальною є і буде одна проблема – виховання громадянина України, який знає, пам'ятає свій рід, материнську мову, цінує минуле і буде гідно творити майбутнє.